Фокусуюся на своїй основній спеціалізації в цьому каналі – це психодидактика, тобто психологія вивчення дітьми англійської мови, і хочу через екран передати вашій родині вайб, відчуття того, як англійська мова може стати частиною природньою вашого щоденного спілкування. Англійська з молоком матері – тема ця не тільки тому, що дітей можна навчати англійської дуже рано. Я бачила мам, які на майданчику називають вже діткам предмети двома мовами. І це класно, і це можна робити. Водночас це не обов'язково робити. Я, наприклад, не робила так, але це свідчить про важливий факт в головах дорослих, які знаходяться поруч з дітьми різного віку, не тільки таких маленьких. Це означає, що в дорослих немає стіночки в голові між оце українська мова, я її знаю гарно, я нею говорю, а оце англійська, я нею говорю погано, тому некомфортно, і я цього не роблю. Цю стіночку треба прибирати, і тоді і у дітей вона не з'явиться, а якщо вже є, то буде поступово розчинятися. І англійська буде природнім предметом, на який можна перемикатися без зусиль. Звідси ми робимо з вами чотири кроки, два з яких вже були в попередніх відео, тому наш танець ще приємніший. Перший крок. Що зробити, да, щоб ця англійська стала природньою частиною життя нашої родини? Згадайте, ми говорили, що є такі актуальні здібності, які діти розвивають в певний вік. І на це потрібно півроку, рік, два роки. От сталася якась заряджена ситуація, ви поговорили, вдалося поговорити, зрозуміли, ось проблема в цьому. Да? Нам можна рухатися в сторону розвитку, наприклад, комунікації, якщо це підліток. І ось це слово, одне коротке слово, цей сухий залишок, це та ціль, та цінність, та здібність, до якої ми рухаємося. Звідси крок два. Діти потребують постійної допомоги і підтримки нас, батьків. Водночас гіперопіка не допомагає і шкідлива. Тому, якщо ситуація заряджена стається знову, то все те, що говорилося в той раз, не обов'язково повторювати вдруге. Можна підняти ось це одне слово, і вся важлива, цінна розмова, яка була раніше, вона підтягнеться в голові. І це слово може виникати в нашому спілкуванні, ну, навіть тоді, коли дитина біжить до школи, і ви попрощалися, і бажаєте їй гарного дня, і нагадуєте, що є важливим – комунікація. Крок три. Пам'ятаєте, ми також говорили в відео, що дітям, щоб англійська стала природньою, потрібні такі островки англійської мови в родині. Ну, хоча б ну, такі малюсічки, такі міліметровенькі островечечки, але щоб е, дитина відчувала, що англійська – це щось, що виникає природньо. Тут раз англійська, потім два е, українська, потім знову англійська, потім, може, ще якась мова.
І е, природній крок чотири, ви вже здогадалися. Ось ці важливі речі, про які ми говоримо з дітьми протягом півроку, року, двох років, можуть лунати в родині англійською мовою, мовою міжнародного спілкування. І тоді з'явиться острівець, важливий, заряджений острівець англійський, англійською мовою в нашій родині, який лунає, який нагадує про щось важливе і який витирає в голові стіночку в першу чергу у батьків про те, що можна про важливі речі говорити і вміти говорити тільки українською мовою. Вони можуть лунати в вашій родині і англійською. Тому пропорція, в якій англійська мова буде з'являтися в вашій родині, може бути різна. Не обов'язково це п'ятдесят відсотків, це може бути маленька-маленька доля, але важливі речі, як, наприклад, ось такі актуальні здібності.